Привіт всім любителям футбольного менеджера. Маємо таку чудову гру, яка з року в рік нас радує, і попри всі там скрипти та негативні моменти, ми з задоволенням граємо у неї години, дні, місяці, роки. Гра підкупає своєю деталізацією, великою базою з гравцями, купою ліг. І вроді би все максимально круто, качаєш гру, запускаєш і насолоджуєшся. Але кожного року ми займаємося одним і тим же. Перед початком повноцінної довгої кар'єри доводиться зробити декілька кроків, щоб ще покращити нашу улюблену гру, бо все-таки вона має певні явні недоліки. Зараз я їх перерахую, а потім будемо розбиратися, як їх виправляти. Перше – це невеличка проблема з ліцензіями. Хоч в менеджері далеко не багато ліцензій, але в цілому ліги називаються правильно, команди правильно, гравці також всі реальні. І нам просто треба скачати логотипи і фото гравців, і ліга у нас ніби повністю ліцензована. Але все-таки є випадки, коли вказані неправильні імена ліг, деякі команди там чи збірні заблоковані і реальні гравці не можуть за них грати. Наприклад, це збірна Німеччини, яка вже багато років у нас, так би мовити, сіра. Тобто гравці там нереальні, гравці генеруються під час старту кар'єри і вони такого сірого кольору. Погодьтеся, в таку кар'єру не дуже хочеться грати, коли одна з топових збірн не актуальна і гравці цієї збірної не приймають участі в міжнародних матчах. Є проблеми з іменами ліг, іменами команд. Це не критично, але хочеться, щоб таких моментів не було. Наступна проблема – це відсутність логотипів і фотографій гравців та персоналу. У менеджері є певний список ліг, які ліцензовані, але їх там доволі мало. Тому більшість топових чемпіонатів все-таки без фотографій гравців, без реальних логотипів клубів. І це дуже нереалістично. І я завжди це виправляю, як і більшість любителів менеджера. Третій пункт – це оформлення гри, тобто так званий скін. Це саме те, як виглядає ваше головне меню, як виглядають всі панельки, вікна з гравцями, таблички. Це якраз, якраз те, де ви найбільше проводите свій час. Не в матчах, а саме в цих табличках, в текстах, в повідомленнях. І бажано було б також це виправити.
Ну от саме з цими пунктами будемо рухатися, і швидко я вам покажу, як це все зробити, щоб ваша кар'єра була повноцінна, цікава і ви не відчували себе дискомфортно, бо чогось не вистачає. Зразу переходимо на цей сайт, я посилання на нього вкажу в описі під відео. Раджу весь матеріал качати саме звідси напряму, тому що саме вони цим займаються, вони все готують, а такі сайти, як еф ем Scout, також відомий, вони просто беруть матеріал звідси, що можна легко перевірити, глянувши на назви файлів, які ви скачуєте з тих сайтів. Сама скучна і противна частина – це виправлення тих неправильних імен і додавання ліцензій. Переходимо у вкладку еф ем двадцять чотири, о, тобто еф ем двадцять чотири Real Name Fix, вибачте за мою англійську. В описі тут є дуже проста інструкція, як це все ставити, але я вам покажу на своєму прикладі. Заходимо в Steam, там, де у вас ігри, це папка Steam Apps, Common, шукаємо Football Manager, вибираємо папку Data, Data, вибачте за мою англійську ще раз. Переходимо в папку ді ел сі. А, ні, не переходимо, це я тупанув, вибачте, ще раз. <laughs> Переходимо в папку Database, папка ді бі і вибираємо найновішу базу, тобто найбільшу цифру. Це дуже просто, я думаю. І нам тут рекомендують просто видалити папки ді бі сі, Edit та Inc. Видаляємо ді бі сі, Edit та Inc. Так, цю папку також видалити, вона не звідси. Це, у вас її не буде, не звертайте увагу. І е, ви скачаєте якраз ці файли, які вам треба буде додати замість тих видалених. Я от скачав, наприклад, в мене папка має такий вигляд, тут є інструкція. Не знаю, англійська тут максимально проста, я думаю, що розберетеся. І є якраз ті файли, які я видаляв. Копіюю і вставляю сюди. Також тут є різні цікаві фікси, я не знаю, я їх не перевіряв, ще так треба буде глянути. По назву, по назвах файлів можна зрозуміти, що це таке. Якісь фікси для Аяксу, якісь букмекери, бразильські форми, видно правильні імена клубів, там італійські ліцензії.
медіа реальні, ну, цікаві доповнення, які додавлять реалізму вашій кар'єрі. Також копіюємо, але ці файли вже вставляти треба в іншу папку. В папку, де Documents, потім у вас є папка, там, де всякі там ігри, програми, шукаєте Sports Interactive, Football Manager дві тисячі двадцять чотири і Editor Data. Editor. Так, я тут вже скопіював. І я, я потім покажу, як е, можна додавати ці оновлення в грі. З цим розібрались. Далі нам треба скачати фото гравців і логотипи. Все просто. Переходимо на тому ж сайті. Можна на головну сторінку перейти. Downloads і пише Football Manager Player Faces. Переходимо сюди. Мій самий улюблений пак — це Cut Out, тобто це вирізані гравці з прозорим фоном. Я не люблю, коли фон є на гравцях, тому я завжди всі роки використовую цей набір. Переходимо сюди. Тут також детально описано, як все качати, як налаштовувати. Так, переходимо, якщо у вас взагалі немає набору, а звичайно його немає, тому що навіщо дивитися це відео. Переходимо в Download Complete Pack, обов'язково сюди, тому що все, що нижче, це невеличкі оновлення, які виходять з часом, і вони займають там по триста мегабайт, по сто мегабайт, і ви просто задовбетеся їх качати. Дивіться, скільки тут файлів. Тому зразу е, качаємо оцей Download Complete Pack. Да, він також розбитий на частини, але тут є торрент. Відкриваємо торрент, і тут вже, зрозуміло, качається архів на одинадцять гігабайт. Як для логотипів це доволі непогано. Тобто там дуже багато логотипів. Ви як зайдете, там кожна ліга, не знаю, Ірландії, Ірану, Іраку, все, все буде в логотипах, це, і це дуже, це дуже класно. Так, логотипи скачали, наприклад. Поки файл качається, переходимо до форм. Нажимаємо Downloads, вибираємо Football Manager Logos. Я використовую Metallic Logos Megapack. Можете використати стандартний, але мені здається, тут менше команд. Да, бачите, тут в Metallic чотириста шість тисяч, а в стандарті триста тридцять п'ять. Але навіть якщо вдуматись, триста тисяч логотипів, тобто на триста тисяч команд, команд у вас будуть логотипи. Це нереально велика цифра. Переходимо в Metallic, наприклад. І також можна скачати цілий набір.
який займає там вісім, майже вісім гігабайт. Є торрент, дуже зручно. Так само качаємо через торрент. Потім е, класна штука, що коли у вас вже є основний набір, тут часто виходять доповнення, якісь оновлення. Можна час від часу заходити і докачувати там файли по сімдесят, по сто мегабайт і встановлювати собі їх. Тепер зразу подивимось, які тут є скіни, тобто оформлення, і потім будемо все разом встановлювати. Наводимо на вкладку Downloads, тут є зразу кнопка F M двадцять чотири Skins. І от вам дуже зручно, зразу з скріншотами, купа різних варіантів. І я, ну, повірте, з цими скінами ви гру будете по-іншому відчувати. Мені подобається Material Skin, я його скачав уже. Як вже їх скачати, я думаю, розберетеся, я показував, як тут качаються файли. Вибирайте те, що вам подобається. Тобто тут купа різних варіантів на будь-який смак. Ну, давайте скачаємо. Давайте скачаємо цей скін, наприклад, Just Skin. Він часто мелькає, напевно, доволі популярний. Зайшов на сторінку цього скіна. І зразу виділено, щоб не пропустити, кнопка Download. Файл-обмінник. І файл качається. Ось наші скачані файли, наприклад, це скін і фото гравців. Заходимо в папку Документи, папка Graphics, її спочатку не буде, її створіть. Головне, щоб це була папка Graphics з таким от ім'ям. Все. Те, що в ній робиться, можете називати як захочете. Подивіться, що в мене тут. Якісь faces, icon faces, kids. Е, просто доповнення до одного доповнення, якщо можна так сказати. Це е, є база даних для сезону дві тисячі три дві тисячі чотири. І я просто скачав е, лиця тих гравців. Подивіться, тут просто одні легенди. Так, не відходимо від теми. Заходимо в цю папку і копіюємо той файлик, який я скачав. Наприклад, от у мене тут вже він скопійований. Найголовніший момент: у папці має бути файл конфігурації. Ось так він виглядає, конфіг. Без нього гра не побачить е, цих картинок. Файл дуже простий, давайте розберемось вже до кінця, як воно все виглядає. Тут просто ай ді, ідентифікатор гравця і шлях е, до картинки.
Все, розархівували сюди, в папку Graphics. Е, може, да, все-таки назвіть окремо там лого, наприклад, Faces, і вам тоді буде зрозуміліше. Все, графіка наша розархівована. Далі е, йдемо до скіна. Наприклад, Just Skin я скачав, переходимо в папку Skins, я його сюди вставляю, розархівовую в цю ж папку. Дивимось, щоб це була корнєва папка. От бачите, треба звідси дістати його. Зараз дістаємо, вирізаємо, копіюємо, цю папку видаляємо і архів видаляємо. Все, у нас є оцей Just Skin. Запам'ятали назву. Все, фікси для ліцензії ми, ми додали, файли графіки ми додали і скін додали. Тепер заходимо в гру. Ну ось, запущена у нас гра вже. Заходимо в налаштування. Далі вибираємо розширені. І тут вибрати інтерфейс треба. І шукаємо розділ «Тема». Перша галочка, зразу поясню, що означають ці галочки. Перша галочка відповідає за кешування, вона стоїть по замовчуванню, її треба забрати. Це робиться для того, щоб попередньо завантажена графіка кожного разу не перезавантажувалась заново. Тобто вона якось там кешується, гра запам'ятовує розташування тих файлів, картинок і потім запускається відносно швидко. Але спочатку треба, щоб гра їх знайшла. Тому вибираємо другу галочку, оновити тему після підтвердження змін в налаштуваннях. Нажимаємо підтвердити і чекаємо, поки гра підтвердить ці зміни. Зразу скажу, це може бути довгий процес, тому що якщо ви скачаєте зразу всі логотипи, всі фотографії, можливо ще форму, можливо там ще якісь штуки, то буде оновлювати дуже довго. Ставимо і чекаємо, поки зміни вступлять в силу. Ну все, нарешті пройшло реально багато часу, дуже багато. Якщо у вас е, гра встановлена не на ес ес ді диску, то прийдеться довго почекати. І тільки зміни прийнялися, зразу ставимо галочку на кешування і забираємо звідси, щоб тема не обновлялася кожного разу. Тоді на наступний раз гра буде завантажуватись набагато швидше і не треба буде так довго чекати. Все, тут розібрались, підтверджуємо. На всякий випадок, щоб не забути, тому що якщо забудете, потім кожна загрузка гри буде дуже довга. Щоб поміняти тему, дуже просто вибираємо огляд налаштувань і тут я от скачав Just Skin, можна його вибрати. Тут також можна вибрати масштаб тексту. Правда, не всі теми підлаштовані під різні масштаби, тому треба експериментувати вже. От я поставлю стандартний поки що. І приймаю.
Блін, я не знаю, щось ця F M дуже довго грузиться. Нарешті я дочекався. Ждав дуже довго, може хвилин двадцять, поки воно прогрузиться. Ну, як бачите, скін помінявся нарешті. Я думаю, це можна було зразу зробити, тобто зайти в налаштування, поміняти скін, який хочете, потім в розширенні вибрати інтерфейс, все собі налаштувати. Боже, як цей червоний колір мені виїдає очі. Я, напевно, поміняю той скін потім. Тут все поміняти, окей, прийняти, потім воно перезапуститься, тоді вернути галочку на, на місце. І у вас вже буде і скін, і графіка. Тепер, як підключити ті додаткові штуки, які ми додали. Там різні виправлення для медіа, там якісь фікси для Манчестер Юнайтед, ще для якихось команд. Тут же при старті кар'єри треба вибрати база даних, і отут їх можна підключити. Але я бачу, що якась, напевно, це для бета-версії було зроблено і зараз вже не підходить. Ну, значить, не актуально. Потім, коли вони це оновлять, можна буде тут його підключити. Все, як бачите, графіка у нас є. Можна вибрати там Південну Африку, наприклад. Я не знаю, чи вона була ліцензована чи ні. І тут всі логотипи всіх команд є. Можна вибрати, наприклад, Ірландію, якусь нижчу лігу. І тут також всі логотипи. Зараз завантажу кар'єру, подивимося, як, скільки тут фотогравців є. На прикладі моєї команди з попереднього менеджера. Бенбрідж Таун – це команда з нижчої ліги Ірландії. Напевно, це третя по рахунку ліга нижча. Тобто навіть не перша, а друга, якщо можна так сказати. Ой, нарешті воно загрузилося. Скін, чесно, жахливий. Мені цей червоний колір дуже не подобається. Але ми зайшли подивитись на фотографії гравців. Бачите, як виглядає. Ну, мені скін не подобається, але виглядає вже як зовсім інша гра. От справді. Тут стадіон показано. Да, стадіон, звісно, не Бенбріджа, але я думаю, що можна скачати е, також графіку для стадіонів і буде справжній стадіон виводитись. І от дивіться, скільки фоток гравців, це команда третього дивізіону Ірландії, щоб ви розуміли. І це команда не топова. Там інших команд е, ще більше, більше фотографій. Тому е, все-таки графіка рішає, це набагато більше погружає вас в ігру. Ну, дивіться, ці іконки, логотип Ірландії, логотип клубу, фотки гравців, ну, це дуже вирішує. Е, зображення трофеїв також. Тому я зразу раджу все це скачати, встановити, потратити тим, тих півгодини і потім насолоджуватись грою. Ну і в цілому все. Дякую вам за увагу. Якщо вам це відео хоч трошки було корисним, то поставте лайк і підпишіться на канал. Я думаю, тут будуть ще відео по Football Manager. Також я все-таки планую почати кар'єру. Чи продовжу цю, чи почну нову, то вже буде видно, але кар'єра буде, так що чекайте. Всім дякую за увагу. До побачення.